Так, по паркану "Ранчо", дивіться, є прямокутна модель. Ось так вона виглядає. Тут різні може бути ширина сто шістдесят, сто двадцять, сто і маленька навіть шістдесят. Фішка в тому, що воно пустотіле і виглядає однаково з двох сторін. Далі є ось модель Ранчо Т. Вона має Т-подібну форму, в неї є ось такі вуха. Вони дають їй жорсткість, вона теж пустотіла, тільки по-різному виглядає з двох сторін. Є ось модель така найпростіша, це Ранчо Light, найдешевша. Ось так виглядає з фасадної сторони, ось так виглядає ззаду. Вона робиться з двохстороннього металу, типу як така подібна планка виглядає. І ось найдорожча модель, це у нас Ранчо Горизонт. Ось так вона виглядає, зашивка в неї типу як жалюзі, внахльост. Це фасадна сторона і сторона з подвір'я. Дивіться, по ціні тисяча сто за метр квадратний, шістсот, сімсот п'ятдесят вісімсот, і це десь орієнтовно до тисячі гривень за квадрат.